Чи можна в договорі прописати зарплату один раз в місяць, якщо людина працює всього півмісяця? Е, ні, в договорі прописати цього не можна. У вас будь-якому працівнику має нараховуватись заробітна плата, точніше виплачуватись заробітна плата два рази в місяць. А вже по факту, коли ви будете нараховувати зарплату і виплачувати, ви будете враховувати, чи є за першу половину робочий час, який треба оплачувати, чи є за другу половину робочий час. Тобто, наприклад, якщо у вас по факту працівник відпрацював всі свої робочі дні тільки в першу половину з першого до п'ятнадцятого числа, а в другу половину з шістнадцятого по останній день місяця він не працював, то тоді, звичайно, ви йому оплатите тільки один раз заробітну плату за першу половину. Тобто другий раз ви йому нічого оплачувати вже не повинні, але і передбачати це прямо в договорі не можна, тому що колись він, можливо, може відпрацювати і в другій половині якийсь свій відпрацьований час, і тоді ви йому повинні будете нарахувати і за другу половину заробітну плату.